Тоді Дух повів Ісуса у пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок днів і сорок ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере Ісуса у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу. Написано бо, він ангелам своїм повелість про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». І знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Це Євангеліє від Матея чотири, один, одинадцять. Ісус Христос, перед тим, як Він мав вийти на голосення Євангелія, іде до пустелі. Там в пустелі Він перебуває сорок днів і сорок ночей, і там Він зустрічається, як написано в Святому Письмі, із дияволом. Я би хотів, щоб ми собі пригадали, що кожен із нас в житті може мати такі зустрічі, тихі зустрічі з Богом. Де можна Бога зустріти? Що таке пустеля? Пустеля – це місце, де є, де нічого нема, де нікого нема, де людина є на самоті один з од-, один з одним, тобто з собою людина є. І ми, напевно, вже зауважили нараз, що людина, коли перебуває десь у вирі подій, наприклад, там в родині, з дітьми, з батьками, з родичами, людина тоді заклопотана різними клопотами, людина не чує голосу своєї душі. Але коли ми є самі, ми тоді починаємо чути, як в нас починає говорити Бог. Ми починаємо чути внутрішній світ. Ми починаємо відчувати Бога. Тому кажуть, що людина, котра має нездорову психіку, не може бути на самоті.
Бо людина тоді, чуючи ті внутрішні голоси, чуючи світ потойбічний, людина може зійти з розуму або наробити дурниць. Людина, котра є здорова психікою, ця людина у цій тишині може не тільки Бога віднайти, але жити ним і сягнути Бога. Тому Христос виходить на пустелю. І там Він зустрічається з дияволом. Є дві картини такі дуже цікаві. Напевно, кожен з нас їх бачив, бо вони дуже популярні. Одна картина реалістична, де зображено Христа, котрий сидить, і до нього приходить диявол в образі людини, в червоному плащі, і він до нього говорить. Є друга картина, я думаю, що вона є більш правдоподібна, де сидить на камені Христос з опущеною головою і має такі дуже напружені риси обличчя. Ймовірно, що зустріч з дияволом не була вона фізичною, тобто диявол не приходив до нього в образі людини. Зустріч з дияволом – це була внутрішня боротьба, де він внутрішньо відчував його присутність. Не раз ми так само в житті чуємо ту таку, знаєте, страшну спокусу, котра воює в нас, котра перевертає нас зсередини. Це, ймовірно, такі хвилини переживав Христос. Перше, що каже до нього диявол, коли ти син Божий, звели, щоб це каміння сталося хлібом. Чому він таке каже? Диявол знає, що Христос, покидаючи пустиню, піде проповідувати Євангеліє. Слово Боже. Він стане вчителем народу. Тому диявол пропонує йому дуже мудру річ з одного боку. Подивіться, що він йому пропонує. Він пропонує, щоб він зробив з каменя хліб. Тобто, дивіться, Христос, коли прийшов на проповідь, і було п'ять тисяч народу, що він сказав зробити? Він сказав роздати, і він помножив п'ять хлібів і дві риби, і знадував п'ять тисяч народу. І що тоді народ сказав до нього? То є Христос. То є Месія. Чому? Бо Він нас нагодував. Він забезпечив всі наші потреби.
І Христос, чуючи це, що робить? Євангеліє пише, тікає, перепливає на другий бік Генезарецького озера, і апостоли за ним шукають. Дивіться, диявол йому пропонує то. І він йому пропонує: зроби хліба, дай сповнення всіх їхніх житейських проблем, дай здоров'я, дай все, що в тебе просять. Нагодуй голодних, і всі підуть за тобою. І твоя релігія буде дуже успішна. Хіба він не добре пропонує? А що каже йому Христос? Написано бо, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Його. Подекуди приходять збоку і закидаються церкві, що церква займається не тим, чим потрібно, що церква повинна нагодувати кожного голодного, церква повинна кожному допомогти, хто приходить до неї, церква повинна сповнити всі бажання людини, просити, просити Христа для всіх здоров'я і так далі. Та сама спокуса, що приходить до Христа. Нагадаймо собі, що чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Якщо ви зауважите, як протестанти притягують людей до себе, зауважте, гуманітаркою, грошима, ще чимось матеріальним. А результат який? Дуже короткотривалий. Людина заспокоює свої потреби, людина їсть той хліб матеріальний, приходить час, і людина відчуває у душі пустку, не відчуває Бога, розчаровується і покидає, не допомагає гуманітарка, не допомагає одноразове давання хліба. Тому, дорогі у Христі, церква покликана дати інший хліб, той, котрий ніколи не закінчується. Тому Христос це розуміє. І на певному часі диявол від нього відходить, а потім приходить знову до Христа і каже до нього: добре, якщо тобі то не підходить, то, що я тобі сказав, якщо ти є син Божий, то кинься додолу, написано, бо ангелам своїм повелість про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь. Як він йому мудро каже.
Якщо ти син Божий. Як можна привернути людей? Чим можна привернути людей, як ви думаєте? Сенсацією. Часто, коли приходимо до церкви, то шукаємо якогось чуда. Їдемо куди? По різних місцях. Там, де є, виганяють злих духів. Там, наприклад, ще якесь стається чудо. І приїжджають люди і кажуть: «Отче, там таке робилося». Там, каже, люди гавкали, як пси, м'явкали, кричали. От то, каже, ми сьогодні, каже, бачимо. І що, питаюся? Який результат вам то дало? Ну, то чудо. Ви не розумієте. Там виганяли злих духів, але що то дало вам? Стискає людина плечима, не знаю. Уявіть собі, що, наприклад, сьогодні прийшов до нас Христос, вийшов би на верхівку церкви, на шпиль, і взяв би, кинувся додолу, і ангели Господні би його підтримали. Що ми би сказали? Чудо. Але чи воно нам би щось послужило до спасіння? Я думаю, що нічого. Деколи таким дешевим чудом людина продається. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті було зауважено, що в Києво-Печерській лаврі тіла монахів святих були нетлінними. Це було виразне чудо Боже. Це було винятки, котрі становилися, і до нинішнього дня ми подивляємо то чудо, котре є у лаврі. І ось, щоби зробити якусь сенсацію, монахи по російських монастирях, багатьох монастирях хотіли сенсації. Тому, коли вмирали монахи, вони тіла їхні закопували, а тоді брали труну, робили таке, як мощовик, робили таке віконечко, то віконечко закривали літургічними ризами і писали «Мощі такого-то, такого-то монаха». І люди, коли приходили, вони ж не знали, що там є всередині. Люди молилися за заступництво того монаха. Хоча тіло того монаха давно було затліло в землі, його там не було. І коли прийшла революція в сімнадцятому році, коли прийшли більшовики, Вони ж багато, багато речей також знали. І перше, що вони робили, вони збирали цілі села, цілі громади до тих монастирів і заставляли тих монахів прилюдно відкривати ці труни. Це було страшне розчарування. Люди покидали віру, люди відходили від Бога, ставали атеїстами. Отже, чому дешева сенсація? Церква піддалася спокусі диявольській. Кинься додолу, і ангели Господні тебе понесуть. А Христос відповідає: написано, не будеш спокушувати Господа Бога твого. І диявол відійшов від Христа. Як ми бачимо, є випадки, де ми піддаємося цій спокусі. І третє, що зробив диявол, з часом прийшовши до Христа, він сказав до нього: як упадеш ниць і поклонишся мені, оце все, що бачиш, а він його вивів на височенну гору, оце все, що бачиш, буде твоє. Дивіться, яка спокуса. І Христос йому відповість: геть, сатано, написано, бо Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному буде служити. А диявол йому знову казав мудро. Він йому казав, що якщо ти хочеш іти проповідувати Слово Боже, не лізь десь там, знаєте, на війну з кимось. Прийди до сильних світу твого, того, об'яви йому свою проповідь, стань разом з ними. І ти будеш великим, всі тобі поклоняться. Христос відкидує це. Деколи ми маємо таку спокусу стати коло сильних світу того, забути правду і чинити по-своєму. Деколи благородна людина, чесна людина стає десь при уряді, і вона забуває все. Забуває своїх рідних, близьких. Тобто людина тратить все, людина стає, вклоняється неправді, багатству. Людина клоняється дияволу. Ви знаєте, що в житті церкви також траплялися такі випадки. Після того, як Петро Перший став до влади, вони створили таку церковну структуру при імператорі, котра курувала церквою.
І церква не мала вже влади від себе, церква мусила радитися із тими державними структурами. Тому більшовики, коли, коли прийшли в тридцять дев'ятому, сорок п'ятому році на наші західноукраїнські землі, вони зробили те саме. Вони зробили орган релігії в державних структурах, де вони звідти керували і казали, що треба робити священнику, як йому треба поводитися. Ви знаєте, воно є також дуже такою страшною спокусою. Наслідком тої спокуси було те, що на Східній Україні, котра була під Московською церквою, церкву покинула вся інтелігенція. Почитайте Шевченка, що він пише. Дуже часто комуністи цитували Шевченка як атеїста. Це неправда. Шевченко виступав проти окремих представників церкви, котрі погрязли у корупції разом із владою тодішньою. Він виступає проти цього. Ніколи проти церкви. Ми бачимо, особливо по селах, люди, котрі фактично жили тільки тим, що було в селі, люди не виходили з села, люди жили церквою, були побожними. Інтелігенція відходила. Тому ставалася та трагедія, котра привела до руйнування Східної України, до безбожництва, де нині, дорогі у Христі, велике число є на, на Східній Україні нехрещених, нешлюбованих. Вони невинні. Чи так було доведено системою? Ми ж, ми дійшли сьогодні до того, що настоятель Києво-Печерської лаври, владика Павел, виходить і каже, що наш президент, я не буду називати його імені, знаєте, є Христос. А церква – це є Симон Киринейський, котрий помагає нести хрест Христові. Скажіть мені, як можна піти до такої церкви і молитися там? Як можна піти до церкви, де виходить священник на проповідальницю і проклинає тих, що стоять по другій стороні барикад? Скажіть мені, церква має нести любов і милосердя. Тому каже сьогодні Христос: геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному буде служити. Не владі, Не тим, що десь церкву хочуть звести. Церква має нести Євангеліє. Церква має свою конституцію. То є Євангеліє. То є декалог. Десять заповідей Божих. Ви знаєте, воно навіть і в наших світських таких суспільствах сьогодні дуже модно мати священника як капелана. На заводі вже, в школі, у війську і багатьох інших місцях. І тоді того священника починають, знаєте, ставити в певні рамки. Я знаю навіть наші певні стрийські школи, котрі отче кажуть, отже, ви тут станьте, ви тут то скажіть, а того не кажіть. Знаєте, деколи приходиш на посвячення, а сьогодні, знаєте, також дуже модно все, що треба і все, що не треба посвячувати, бо треба закликати священника для паради. І тоді каже, отче, от ви маєте п'ять хвилин. Я перепрошую. Отже, або ми робимо так, як каже церква, або тут священника є не потрібно. Дорогі у Христі, Господу Богу єдиному поклонися. Тому, закінчуючи цю науку, я хочу сказати, що ми будемо скоро вступати в Великий піст. І до нас буде приходити також диявол, якщо ми будемо правдиво постити. Він дуже мудрі речі деколи підказує, то нам так здається, що дуже мудрі. Але він має таку, знаєте, десь там такий гачок, де воно людину доводить до кінця, до ганьби. Будьмо мудрими, читаймо Святе Письмо, бо там є відповідь. Христос, якщо зауважите, не відповідав своїми словами. Він цитував дияволу книгу Второзаконня, відповідав йому Святим Письмом. І диявол цього не витримав, бо написано в Святому Письмі, що він від нього відійшов. Дай нам, Боже, такої мудрості, щоб ми жили Богом, Святим Писанням, і тоді зло і диявол ніколи не буде мати місця в нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!